Зачитаю вам також місце Писання, декілька місць Писання. Хай воно вам буде також на збудування. Друге послання до Коринтян, третій розділ, сьомий вірш. Если же служение смертоносным буквам, начертанное на камнях, было так славно, дальше не читаю. Зверніть увагу. До чого я це хочу сказати? Тому що коли ми читаємо Євангелія, євангелисти описували слова Ісуса Христа. І є речі такі, коли Ісус Христос говорив, вони нам здаються нереальними або неудобно, які можливо знести ці слова. І ми деколи думаємо, от, до чого це Ісус Христос сказав, якщо мені, як людині, практично нереально виконати. Ну, наприклад, Він сказав багатому юнаку: продай все і йди за мною, і будеш досконалий. Знайоме нам місце Писання, да? І ми, коли читаємо це місце Писання, ми думаємо, для того, щоб бути досконалим, треба все продати і йти за ним. Я задаю слідуюче питання: і ти будеш досконалий? Ну, ви розумієте, тобто ні. Ми скажемо, ну як ні, якщо сам Ісус сказав, що якщо ти продаш все і підеш за ним, то будеш досконалий. Розумієте? Тобто ми якби попадаємо в такий водоворот разума. Ми не можемо суперечити словам Ісуса Христа. Він сказав, що будеш досконалий. Друге питання я задаю собі, ну якщо я продам, і багато людей попродавали, куча монахів є, які попродавали все, замкнулися в аскетизм і що, стали досконалими? Ні. І ми не можемо проковтнути ці слова, які говорить Ісус. Розумієте? Так само, як Ісус, наприклад, говорить про прощення, всім відоме, да? Якщо ти не простиш, то тобі Бог не простить. І дуже часто про це балакається. І ти думаєш, ага, значить для того, щоб Бог мені простив, мені не потрібна жертва Ісуса Христа. Мені потрібно простити. Бачите?
І нам легко простити тоді, коли нас образили, ну так. Ну, якщо нас дуже серйозно образили, і нам треба це простити. Я одного разу, коли вів групу, одна жінка прийшла на групу, слухала, слухала, що там ми ділилися словом. Вона каже, ви знаєте, я не можу простити. Я не можу простити. А я ще тоді з тим багажом старого знання кажу, ви мусите простити. Тому що якщо ви не простите, вам Бог не простить. А вона каже, я не можу, тому що мій зять на очах дітей забив мою дочку. І каже, в мене одна дочка, і він її вбив. Каже, ну я що хочу можу простити, але цього простити я не можу. І я розумів, коли вона мені це говорила, що ситуація неймовірно жахлива. Але свідомість моя, якби звучала цитата, ти мусиш простити. І людині це неможливо. Тому що якщо твоє спасіння або прощення від Бога залежить від твого прощення, тоді не потрібна кров Ісуса Христа. Ми слідуюче задамо питання. Ну, напевно, кров Ісуса Христа має якусь магічну таку силу, що вона дасть тобі можливість, щоб ти міг простити. І тоді аж, коли ти простиш за допомогою магічної сили Ісуса Христа крові, тоді ти простиш. Нічого подібного. Немає кров Ісуса Христа такої магічної сили. Кров Ісуса Христа, вона дала нам право називатися праведниками і святими. Вона дала нам право вхід в присутність Отця в саме небо, в святе святих, будучи нехорошими людьми. Слава Богу! Ну, коли ми читаємо ці слова, ми тоді задаємо питання, ну а чому тоді Ісус Христос так сказав, якщо ти не простиш, то тобі Бог не простить. Ну, та чорним по білому написано. Ви розумієте, і знов не клеїться в голові. Якби не складаються пазлі. І ти деколи борешся сам з собою, ти каєшся перед Богом, тебе дуже сильно тобі причинили біль, і ця біль має наслідки по житті. Знаєте, деколи буває, тебе образять, воно наслідків ніяких немає, тобі, як то кажуть, фіолетово, ти простив. Но коли воно має наслідки по твоєму житті, і тягнеться, і цей шлейф того, що тебе причинили тобі біль, і це простити. Ти розумієш, що це складно. Ти кажеш, Боже, я прощаю. А потім думка, ну він негодяй, чи вона негодяйка.
Ви розумієте? І ти думаєш: Господи, каюсь, вольних і невольних, прости мені. Я відрікаюся. І воно знов тебе гнетить, ти знов: Господи, каюся, призиваю кров Ісуса Христа. І ти роками її кличеш. А біль лишається біллю. Ви розумієте? І знов ти думаєш, ну напевно, якщо я не простив, значить і Бог мене тоді не прощає. Вот вам. Розумієте, в чому проблема? І ми деколи задаємо питання, чому це написано, чому Ісус це вчив. Або Ісус говорить про те, хто подивиться. В законі написано, хто зробить, а я вам кажу, хто подивиться, то вже проблема. І ти думаєш, я заключил завет з глазами своїми, щоб не помышлять мне о девице, книга Йова. І дивишся в асфальт. І Господи, каюся, тільки очі підняв, Господи, прости мене. Особливо холостяків штормить. І життя, роки, ти 10, ти 20 років віруючий християнин, і ти на тих самі граблі стаєш. І думаєш, лиш би померти тоді, коли очі в асфальті. Або коли я сказав: Боже, я каюсь, я прощаю во ім'я Ісуса, і в цей момент аби серце стало. Щоби на небо і на поріг. Да, це факт. Тому що ти знаєш, що ти нечистий, ну, по своїй натурі. Ти коли говориш про Ісуса Христа, ти кажеш: слава Богу, я чистий. Але коли заглянеш в себе, думаєш: Господи, хай Бог милує. Вот вам різниця. Для чого я взяв це з Коринтян, місце Писання? Для того, щоб показати про те, що Ісус Христос, коли говорив, Він загинав гіперболу. Або не то, що загинав гіперболу, ну, вирвати око, чи відрубати руку, чи ногу. Ну, ви розумієте, не йде мова, що якщо тебе око спокушає, багато собі очей повиривало? Багато без рук і без ніг поприходило на собрання? Напевно, всі досконалі. Ах, бачите, я щось не подумав про це. Но питання не в тому. Питання в тому, що це є гіпербола. Для чого вона існує? Ісус згущає краски або показує сутність, або такі, щоб намалювати сильний контраст. І коли торкається питання Ну, чи з тим багатим юнаком, чи прощення, чи це питання, це Ісус використовує для того, щоб показати особливість закону, що людина є грішна. Він не говорить про те, що ти маєш це виконати. І коли ти виконаєш, тоді Отець Небесний тебе прийме. Якщо би стояло питання в тому, що коли ти виконаєш і Отець тебе прийме, то зачем Голгофа? Ви розумієте? Вона тоді не потрібна. В Галат він каже, то якщо спасіння може бути або оправдання через закон, то Христос надаремно помирав. Воно взагалі не потрібно. Тому що ти працював над собою, ти удосконалювався і прийшов до совершенства. Совершен чоловік. Сплошний вже дух. Тіла нема. Або ще непонятно, чого він знаходиться в тому тілі. Це називається смертоносні букви. Зверніть увагу. 10 заповідей, як ви вже знаєте, які були написані на камнях, на кам'яних скрижалях. Це, де написано «Возлюби Бога всім своїм серцем, розумом, єством своїм». Це смертоносні слова. Люби ближнього свого, шануй батька і матір. Це смертоносні слова. Це не живительні слова. Вони не оживляють. Вони умертвляють. Вони просто говорять тобі то, що ти не можеш, то, що ти не здатний і не спосібний. Це для того, щоб тебе поставити перед фактом. Це не значить, що коли ти будеш виконувати смертоносні слова, то ти спасешся. Ти їх ніколи не виконаєш. Скільки би ти років не намагався, у вас в голові зразу запитання, то що їх не треба виконувати? Питання зараз не в цьому стоїть. Яків, коли ми читаємо Якова, в першому розділі, Яків говорить про те, хто вникає в закон совершенний, закон свободи. Він називає, апостол Павло каже, це смертоносний закон, а Яків каже, свобода. Закон свободи. То подожди, свобода чи смерть? Свобода – це жизнь. Рабство, смерть – це зовсім інакше. Тоді ми задаємо питання, як тоді ми можемо це склеїти? Дуже просто. Апостол Павло говорить про те, що ці слова, вони приводять тебе, показують твоє положення. І тобі потрібен Спаситель.
На спасіння. На те, щоб ці всі прокляття, твоя неспосібність, вона перейшла на Голгофський хрест. Ветхий чоловік осужден. Якщо ти призвав ім'я Ісуса Христа в своє життя, ти воскрес із мертвих. Або ти спасся. Ти дитина Божа, ти новий чоловік, нове творіння. І тому ти стоїш перед Богом Отцем, нічого спільного не маючи з першим Адамом. Це нове творіння. Це Ісус. Ти праведний і святий, в незалежності від виконання заповідей. Слідуюче питання. Яків, коли говорить про це саме, і говорить уже не смертоносні слова називає, а називає їх закон свободи, зверніть увагу, то тут не стоїть питання, що це закон Духа жизни освободил меня, 8 розділ Римлян. Це не йде мова про те, що в 8 розділі Євангелія написано, що слова, які я говорив вам, суть дух і жизнь. Не про це йде мова. Тоді про що Яків вкладає смисл, що це є слова свободи? Йде мова про те, що Слово Боже, воно має в собі життя. Воно умертвляє в тому плані, що ти не здатний його виконати. Воно показує, що ти грішник і куди ти йдеш. Но також в цих словах є заложений, ну, як би сказати, принцип життя в самому слові. І Яків говорить, якщо ти будеш реалізовувати або послушання слову, як він говорить в другому розділі, віра. Зверніть увагу. Віра без діл, не, віри в Ісуса Христа не буває з ділами. Ви чуєте мене? Віри в Ісуса Христа не буває з ділами. Я двічі це підчеркнув. Тому що нам зарахувалося в праведність не діла віри. Не то, що ти вірував, говорив, действовав, і тобі це зараховано в праведність. Нікогда. В всіх своїх листах апостол Павло переконував християн, кому він говорив, він говорив, що тобі зараховується в праведність не діло віри, а тільки віра. І тому в Римлянах він каже, серцем віруєм. Тільки серцем. Це происходить в твоєму серці. Ти визнаєш, що Ісус є Господь. Грішник на хресті. Він визнає, що Він Господь. Ви розумієте? Це происходить тільки всередині в тебе. Внутрі. Ісус Господь. Я вірю в цю добру, радісну новину, що Він помер за мене. Ісус, ти мій Спаситель, це за мене произошло. Ти призиваєш ім'я на спасіння. В цей момент Отець бачить движення мислей серця твого І він каже, все, що зробив Ісус Христос, це на твій рахунок. Праведний, святий. Нема жодного діла. Діло – це вже друга сторона. І тоді, коли Яків говорить, що віра без діл, не йде мова про спасіння. Іде мова про те, чи ти будеш успішний, чи ти не будеш неуспішний. Тому що якщо ти будеш слухатися Слово і жити по Слову, ти будеш жити в процвітанні і в успіху. Ти можеш бути віруючим в серці, но неудачником по житті. Не тому, що ти несеш хрест, або така воля Божа, а тому, що ти дармоєд, лінтяй, тунеядець, псих і огласите, пожалуйста, весь список. Да? Не будемо. Ви розумієте, в якому плані без діл? Не йде мова про спасіння. Йде мова про те, що ти останешся неудачником. Замість того, щоб начати слухатися Слово, практикувати Слово і побачити результат від Слова. Ти його не будеш практикувати в своєму житті, ти нічого не получиш і від Слова. Но не питання, спасений ти чи не спасений. І тому, коли Павло говорить, то він каже смертоносні слова. І тому, коли Ісус Христос говорив простити, роздати маєток, він говорив про смертоносний принцип. Тобто, щоб людина побачила, що вона є неспособна. Чому і учні сказали про багатого юнака, що вони сказали, ну Ісус сказав, що легше верблюд пройде через іголочне вушко, ніж багатий в Царство Боже. Вони кажуть, ну то це нереально. Це нереально. Ісус каже, людині це неможливо. А Богові можливо. І ми думаємо, людина не може, але Бог їй поможе і вона зможе. З Богом зможе. Це вже наша трактовка. Ісус не це мав на увазі, коли казав, що з Богом ти зможеш роздати маєток. Ісус не про це говорив. Що з Богом ти зможеш роздати. Тоді, якщо ми ще не пороздавали маєтки, то слідуюче питання, з Богом ми ще чи ні? Ви розумієте? Питання не в тому, що ти з Богом будеш довго віруючий і ти зможеш роздати маєток. Іде мова не про маєток і роздачу його. Іде мова про те, що людина спастися не може. Бог є Спаситель, який спасає людину. Вот про що йде мова.
І тому Ісус якби загнув цю гіперболу або показав святість, строгість закона, щоб поставити людей перед фактом. Но люди кинулися це виконувати. І постійно стають на ті ж самі граблі, розуміючи то, що вони не можуть. Другий каже, от я зміг всіх простити. Хорошо? Ну ти ще не мав проблем. Будуть. Ну я не бажаю нікому не це, але просто ти зрозумій, в тебе, коли починаються проблеми, ти думаєш, от це для того, щоб я зараз удосконалився. Може бути, але не все правда. І тому, коли ми читаємо Євангеліє, браття і сестри, нам треба на все дивитися через призму Голгофського хреста. Не дивитися через призму самоправедності. Ми повинні пізнавати Бога. От я хотів ще й перед цим зачитати послання до Колосян і Филип'ян. В двох цих посланнях, в першому розділі, апостол звертається до церков і каже: пізнавайте Бога. Пізнавайте Бога. Чим більше ми будемо з вами углублятися в любов Божу, як Він любить нас, дивитися на Голгофський хрест і бачити всю любов Божу, ви побачите, що ваше життя зміниться. Ніколи не буде стояти таке питання, як деколи закидають: брат Віталік, ти легалізуєш двері на гріх. Ти показуєш людям на те, що тепер можна грішити. Підніміть очі свої на хрест, і ти не захочеш грішити. Слідуюче скажу так. Гріх – це помилка, яка працює проти тебе. Якщо Бог каже не гріши, то питання не в ньому. Бог любить тебе, і Він дає тобі ключі успіха. І каже, ти хочеш бути успішним? Ти кажеш, да. Він каже, ну то не роби все те, що тобі руйнує або калічить твоє життя. Знаєте, ми поставили такий певний постулат в християнстві: не пити, не курити і не матюкатися. І ми старанно це виконуємо. Деколи буває там. Але ми стараємося це робити. І ми думаємо, що ми перед Богом алілуя. Слава Богу, що алкоголізм тебе тепер вже не покалічить. Слава Богу, що ти не будеш мати раку легенів. Але ти ще забувся про те, що ти можеш бути псих.
Неурівноважений, нестриманий. Питання не в Бозі. Да, я можу зараз взяти місце Писання з Єфесян і сказати: не оскорбляйте Духа Святого, яким ви запечатані на день викупа. Але питання не в Бозі, питання в тобі. Ти калічиш і унічтожаєш своє життя. Замість того, щоб радуватися житті, ти живеш в депресії. Тому що ти дивишся на всіх навколо тебе людей, що всі ненормальні, один ти нормальний. Шизофреніки якісь навколо мене одні. Добре, що я ще не нормальний чоловік. Нема з ким жити, ти розумієш? Ну, чи поговорити. Ви розумієте, тобто, і ти себе нищиш, ти такий вже сама святість, саме смирення, сама духовність. Один ізгой, можна так і сказати. На цілій планеті Земля. Господи, один я, як Ілля, який ще не лобзав Ваала. Він каже, розплющ очі, Ілля. Я ще таких маю, хватає, не думай, що ти один такий. Ви розумієте, ми просто, Бог нам радить не грішити для нас. Тому що Він любить нас і Він дає нам ключі щастя, радості і життя. Вот діло в чому. Тому що будеш грішити, ти втратиш друзів, сім'ю, родини, батьків, ти повтрачаєш все. Ти все втратиш. І будеш потім скажеш, така судьба. Божа воля ще навіть. О. Така Божа воля. Це воля Божа? Ні. Воля Божа, от є слово. Живи, поступай, і ти побачиш. Коли ти дивишся на Голгофу, мир, спокій. Ти починаєш любити людей. Ти улибаєшся людям, і улыбка тобі когда-нибудь вернется. Може, і никогда. Ну, але Ісус сказав, поступайте з людьми.
Так, якби ви хотіли, щоб вони з вами поступали. Не питання, що вони з вами так будуть поступати. Але ти поступай, тому що ти сієш зерно. І це зерно принесе свого часу плід. І ти будеш його їсти вже не со слізами, а з радостю.
За ріки й океани вітер донеси цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав Його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваєм ми. Відчуваєм ми. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Алілуя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Алілуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алілуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алілуя, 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 всі ми Христова сім'я.
Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я.
Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я. Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я.
За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми. За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми. Алелуя.